Вітаю, програма «З перших уст» в ефірі Українського радіо Вінниці. Перед мікрофоном журналістка Наталя Тукало. Комплекси автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху з 28 квітня відновили роботу в 16 українських містах та регіонах. Вони працюватимуть на фіксацію найрозповсюдженішої причини ДТП – перевищення дозволеної швидкості руху, повідомив на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Про ситуацію з дотриманням правил дорожнього руху водіями на дорогах Вінниччини та відповідальність і наслідки в разі їх порушення сьогодні поговоримо з Олександром Ільченком, старшим інспектором відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції у Вінницькій області. Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Так, доброго дня.
І почну з того, що відновили роботу 35 комплексів автоматичної фіксації правопорушень, які працювали до повномасштабного вторгнення російських терористів на українську територію. Ще додали 4 нових прилади контролю в місті Дніпрі та Кременчуці. Загалом всього 39 комплексів відновили роботу. Нагадаю також, що комплексна автоматизована система контролю автомобільних доріг, скорочено «КАСКАД». Це інтелектуальна система, здатна виявляти дуже широкий спектр порушень, зокрема порушення швидкісного режиму руху. Її розробник – вітчизняна компанія «Українські системні інновації». Вартість однієї такої системи складає від 880 тисяч до 1 мільйона гривень, про що свідчать закупівлі у Прозоро. Це якщо коротко. Додам, що впроваджувати систему почали поступово ще з 2020 року, з початком повномасштабної агресії. Роботу комплексів призупиняли, але безпека дорожнього руху, пане Олександре, надважлива. Правильно?
Однозначно.
І Вінниччина якраз один із тих регіонів, де відновив роботу комплекс фотофіксації порушень правил дорожнього руху, де саме він розташований і в якому режимі нині працює.
Комплекси автоматичної фіксації розташовані у нас, розташовуються безпосередньо у місцях концентрації ДТП, першочергово місця концентрації ДТП або ділянки аварійності. Чому це відбувається? Тому що на цих відрізках дороги є певна небезпека щодо однозначної безпеки дорожнього руху. Як наслідок ми маємо дорожньо-транспортні пригоди, які зростають, і, на жаль, порушення швидкісного режиму спонукає наших водіїв кінцевим результатом дорожньо-транспортної пригоди при великих швидкостях. Ми маємо не тільки дорожньо-транспортну пригоду з матеріальними збитками, однак Досить непоправимий фактор, який у нас є, це травмування людей, а також є досить велика ймовірність гинуть люди, загибелі людей під час цих дорожньо-транспортних пригод.
Загибелі, так.
Тому однозначно тут, розумієте, у нас зараз на сьогодення актуально йде військові дії в країні, однак на територіях, де, дякуючи Збройним силам України, у нас відносно спокійно, то неспокійно на дорогах.
Війна на дорогах.
Знову ж таки, на цих ділянках встановлені камери автоматичної фіксації, спрямовані для того, щоб обмежити водіїв у цьому швидкісному режимі. Ми знаємо, що чудово, що максимальна швидкість в межах населеного пункту то являє 50 км на годину. І тому задля того, аби водіїв стимулювати до дотримання цих елементарних правил, як ми всі знаємо, мені здається, навіть діти в школі знають, яка там максимальна швидкість у нас в населених пунктах, ці камери автоматичної фіксації встановлюються. Знову ж,
Знають, але порушують водії все-таки.
ну, ви розумієте, це, мабуть, наша людська така, людський фактор, да, від якого, на жаль, ніхто нікуди не дінеться.
Людський фактор.
І зазвичай, знаєте, кожен вважає, що може статися біда з ким завгодно, але не зі мною.
А скільки таких приладів, комплексів фотофіксації безпосередньо у Вінниці в нашому обласному центрі вже є, працює?
В обласному центрі працює близько, ну, дивіться, знову ж таки, ця цифра змінюється, оскільки є місця концентрації ДТП, на яких передбачено їх встановлення.
Угу.
І час від часу, наприклад, там якийсь комплекс доналаштовують, якийсь комплекс допрацьовують, так, переформатовують.
Переформатовують, так? Угу.
Знову ж таки, ці комплекси, вони працюють, можуть працювати, окрім не тільки вимірювання швидкості, а й визначати такі правопорушення, як рядність, порушення розмітки.
Угу.
Тобто, однак, це все в процесі. Зараз воно працює лише на дотримання швидкісного режиму. Щодо їх розташування, ця інформація не закрита, вона в будь-якому <laughs> вигляді в інтернет-ресурсах є, як і на сайті патрульної поліції Вінницької області, як і на сайті міської ради, так і в вільному доступі в мережах Facebook, Instagram. Тому я думаю, що кожен охочий, хто має бажання з цим ознайомитись, перегляне і для себе свій маршрут відбудує до того моменту, поки він буде систематично виконувати ту швидкісний режим, і впевнений, що якщо він, наприклад, на якомусь відрізку ділянки, де він знає, що стоїть комплекс автоматичної фіксації, що це в нього буде за правило там ліміт 50 кілометрів, і
Буде звичка, випрацьовується, і людина просто <laughs> не буде пришвидшувати.
однозначно, і надалі буде рухатися з максимально цією дозволеною швидкістю.
Хотілося, щоб наші водії реагували не лише на камери, а просто не їздили швидко там, де це не можна робити.
Однозначно. Звісно.
Головною метою встановлення таких комплексів їхні розробники української системи інновацій назвали зменшення кількості аварій на автошляхах держави, і ви це і підтвердили.
І аварійність, власне, має тенденцію до постійного зростання. Ви сказали, що місця для розташування таких приладів визначаються там, де більша аварійність підвищена, де ДТП стаються. З ким тут співпрацює патрульна поліція щодо саме розміщення, з місцевою владою, з якими структурами ще?
Однозначно, є певні вимоги щодо встановлення камер автоматичної фіксації, як ми вже попередньо озвучували, це аварійно-небезпечні ділянки. Як відбувається аналіз ДТП, дорожньо-транспортних пригод, за встановлення камер автоматичної фіксації відповідає власник вулично-шляхової мережі, тобто в межах міста це міська рада, в межах населеного пункту це органи місцевого самоврядування, знову ж таки, якщо це автомобільні дороги загального користування, це, як нам всім відомо, служба автомобільних доріг, або Укравтодор, як говорили, тобто власник дороги тієї.
Угу.
Вони самі визначають, є відповідний розрахунок, є відповідна формула, по якій розраховується місце концентрації ДТП. Є нормативні документи, які це регламентують. Від управління патрульної поліції йде аналіз, який відбувається.
Угу.
Знову ж таки, це зворотня інформація. Працює власник вулично-шляхової мережі і патрульна поліція узагальнюють, обмінюються інформацією. Ми, наприклад, так, ми даємо інформацію, де в місті відбуваються там дорожньо-транспортні пригоди, статистика з травмованими людьми.
Ну, комплексна робота, правильно?
Міська рада на свої функції включає це прийняття до розгляду, де буде визначено місце концентрації ДТП, і за результатом яких будуть встановлені, в першу чергу, це дорожні знаки, які підвищують увагу водіїв транспортних засобів, що, будь ласка, зверніть увагу, дана ділянка є аварійно небезпечною, або там місце концентрації ДТП, тобто водіїв спонукає вже підвищити свою увагу.
Угу. Угу.
І в подальшому ми розуміємо, що комплекс автоматичної фіксації, він набагато дорожчий, аніж дорожній знак, і в подальшому по можливості це втілюємо. Тому таким чином це відбувається співпраця
Ну, будь-які збитки можна покрити, крім коли людське життя і коли травмування, які на роки людина лікується.
людських жертв однозначно.
Щодо ось ДТП, в яких гинули люди, скільки таких зареєструвала патрульна поліція, ну, за певний період, якщо у вас є статистика?
Дивіться, до повноважень управління патрульної поліції відносяться дорожньо-транспортні пригоди матеріального характеру. Тобто, де зазнали пошкодження лише там транспортні засоби, які можна оцінити там в певні кошти. Однак ДТП з травмованими то являється не наші повноваження, оскільки це більше йде вже кримінальна відповідальність і відповідні органи Національної поліції ведуть досудове розслідування, з'ясовують всі обставини.
Угу.
Тому у нас якби є типу статистика. Ну, для прикладу, в період з 24.02.22 року по 30 квітня 2023 року кількість дорожньо-транспортних пригод з потерпілими 1562, в яких, якщо це брати за попередні роки, вона складала ця цифра 2149.
Будь ласка. Угу. Угу.
Маємо тенденцію зниження на 27%. Це,
А з чим це може бути пов'язано? Зниження? Те, що водіїв на дорогах стало менше, чи люди все-таки стали більш уважніші? Чи комплекси почали реально працювати?
ну, знову ж таки, працюють комплекси. Ну, зазвичай, ну, ми самі розуміємо, що велика вірогідність дорожньо-транспортної пригоди з травмованими, потерпілими і, на жаль, з загиблими являється велика швидкість. І от на дорогах міжнародного значення, на автомобільних дорогах загального користування, де дозволяє транспортний засіб розігнати там понад дозволену максимальну швидкість, у разі дорожньо-транспортної пригоди ми всі розуміємо, що наслідки будуть, звісно, не матеріальні, а людські жертви. Тому в певній мірі комплекси автоматичної фіксації дійсно працюють і дають свої результати. Що стосується кількість потерпілих, з початку 24 лютого по 30 червня цього, по 30 квітня цього року кількість потерпілих 100, не кількість потерпілих, а кількість дорожньо-транспортних пригод з потерпілих 178 проти 221.
Угу.
Також зменшення на 19%.
Зменшення. Угу.
Що стосується загиблих, то за цей період, про який ми ведемо мову, з початку повномасштабного вторгнення 31, а за попередній період було 34 людини загинуло.
Угу.
Травмувалося 223 проти попереднього 269. Але ви розумієте, що, наприклад, кількість там травмованих, загиблих, це статистика, вона якби загальна, оскільки нам цікавить сам кількість дорожньо-транспортних пригод, оскільки то може бути, наприклад, дорожньо-транспортна пригода, ми розуміємо, коли то буде між транспортними засобами, в якому там дозволено перевозити людей там 4-5, це якби приватні транспортні засоби, а також можуть бути в окремих випадках там буси, да, які, звісно, да, можуть перевозити більшу кількість людей.
Автобуси. Так.
Тому оця цифра йде на зменшення. Я знову ж таки хочу зауважити, що безпосередньо <laughs> завдяки пристроям автоматичної фіксації.
Ви вже називали, що в населених пунктах обмеження швидкості 50 км на годину.
Так, на годину.
Яких є різні види доріг, які ще є обмеження швидкості?
Так. Щодо обмежень швидкості в межах населеного пункту, ми всі розуміємо, що він має позначатися дорожніми знаками, початок населеного пункту.
Початок населеного пункту – це дорожні знаки 5.45 і кінець їх обмеження 5.46.
Угу.
Ну, це типу, щоб ви розуміли, це для водія покращує чи якби сприйняття чи розуміння, що, наприклад, на цій ділянці, що в якій він їде з автомобільної дороги, заїжджаючи в місто, на назва його на білому фоні, він розуміє, що ця швидкість, яка була попередній ділянці, там 90, обмеження 50. Однак зараз є такий цікавий нюанс, що коли почалось повномасштабне вторгнення, багато де в населених пунктах познімали ці дорожні знаки, початок і кінець, але зараз воно відновлюється і практично ми зараз проводили комісійне обстеження.
Угу.
Всі знаки відновили, однак я впевнений, що може бути такий населений пункт, де він десь демонтований, однак для водіїв орієнтування, окрім дорожнього знаку, цього початок населеного пункту, його назва, є досить така цікава. Ну, більш певний, що кожен водій це знає, густо населені забудова являється сигналом, що це може бути початок населеного пункту, і краще зайвий раз зменшити швидкість і керувати безпечно. Що стосується до дорог загального користування, максимально дозволена швидкість у нас є 90 км на годину. Також є ділянки дороги, які позначені дорожнім знаком 5.1, це автомагістралі. Там дозволена максимальна швидкість 130 км на годину. І ще є такі, ще на рахунок швидкісного режиму, знову ж таки, він може вводитися обмеженням, якщо, наприклад, це автомобільна дорога чи місто, не потрібно постійно прив'язуватися до тих там 50 чи 90, ну, це ми знаємо, що це ліміт. Однак є дорожні знаки, які за певних умов дозволяють встановлювання досить менших швидкостей. Наприклад, це знову ж таки обмежена оглядовість поза межами населеного пункту, де швидкість може бути зменшена там з 90 поступово до 50. Знову ж таки, це ділянки доріг, де проводяться будівельні роботи. Знову ж таки, ті, де проводяться знаки дорожні, де на жовтому фоні, там безпосередньо йде інформаційні таблиці, обмеження швидкості, дорожній знак 3.29, який зазначає максимальну швидкість. Також є у нас ще... Саме головне на рахунок обмеження швидкості, це для наших молодих водіїв, стаж до яких йде до 2 років. Їхня максимальна швидкість, місто ми розуміємо, що то 50, за межами населеного пункту водії із стажем до 2 років водіння, їхня максимальна швидкість не більше 70 км на годину.
Угу. Угу.
В розділі 12 правил дорожнього руху України це все зазначено, і я би сказав, що правила дорожнього руху – це така книжка, яку потрібно, ну, якщо не кожен день читати, то хоча б там раз на тиждень, бо зміни відбуваються і собі то нагадувати.
Зранку, як «Отче наш», якщо б то вони читали всі і запам'ятовували, але ж екзамени здають, іспити здають, ну.
Здають.
Здають. І щодо тої похибки, яка вона сьогодні? Колись таке, я пам'ятаю, що було, що мій <laughs> тато їздив 50 плюс 20, там ще то й не штрафують. Сьогодні як?
Ну, сьогодні ця похибка так і залишилася. Тобто адміністративна відповідальність наступає для водія, який перевищив обмежену максимальну швидкість більше як на 20 км на годину.
Угу.
Тобто воно так і залишилося, це частина перша статті 122 Кодексу України про адмінвідповідальність. Однак, в черговий раз нагадую водіям, що у нас, окрім адмінвідповідальності, є і кримінальна відповідальність. І якщо, наприклад, сталася дорожньо-транспортна пригода з травмованими, то максимальна швидкість, ота 50 кілометрів, вона береться до уваги, а не ота похибка, яким дозволено їхати. Тому ця похибка стосується лише до адміністративного правопорушення, які всі бояться там штрафу автоматичної фіксації, то окрім цього, звичайно, банального штрафу можуть бути інші негативні наслідки.
От щодо штрафів, яка відповідальність за які порушення щодо швидкісного режиму?
Щодо швидкісного режиму, якщо це зафіксовано в автоматичному режимі комплексом автоматичної фіксації, максимальна сума штрафу – це 340 гривень. Однак, якщо водій сплатив, да, як ви кажете, бігом-бігом, то йому цей штраф обійдеться у 170 гривень.
Бігом-бігом? А бігом-бігом платять? Чи все-таки запізнюються і потім якісь нарахування ще йдуть?
Да, нарахування, звісно, відбувається. Це якщо не сплатив штраф і не оскаржив його, нарахування відбуваються в подвійному вигляді стягнення через Державну виконавчу службу. Однак практика показує, що автоматичну фіксацію сплачують. Сплачують регулярно, тому що так, ну, там є відео, там є всі підстави для того, щоб особу <laughs> врахувати винний вчинення цього адміністративного правопорушення.
Ну, бо це доказ. І крім комплексів автофіксації, є також TruCAM, так? І сьогодні активно вони працюють не в нас в області?
TruCAM, так. Звісно, що TruCAM, так, у нас їх зараз є на роботі 3 штуки в роботі, які працюють, знову ж таки, які спрямовані в першу чергу на місця концентрації ДТП і аварійно-небезпечних ділянках. Відповідно, місця встановлення позначаються дорожніми знаками, тобто ніхто з кущів не вибігає, ніхто впроти не біжить. Це і постановка транспортного засобу спеціально ввімкненим проблисковим маячком, це і працівники поліції, які у світловідбиваючих жилетах стоять. Тобто нема такого, що там хтось за кущів вибіг і каже, Я вас вітаю, ви стали переможцем в лотереї. Ні, воно завчасно водія інформується, що, наприклад, стоїть дорожній знак, який позначає автофіксацію, і протяжність ділянки. І в межах цієї ділянки працюють працівники управління патрульної поліції на пристроях TruCAM і аналогічно позначається відповідними дорожніми знаками комплекси автоматичної фіксації.
Всі мають працювати в рамках закону, не порушувати його, дотримуватись правил дорожнього руху.
Однозначно.
Все, що встигаємо, наразі програма «З перших уст» добігла кінця. Нагадаю, сьогодні йшлось про ситуацію з дотриманням та порушенням правил дорожнього руху водіями на наших дорогах. Гостем студії був старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Вінницької області Олександр Ільченко. Підписуйтесь на наш канал в YouTube, на нашу сторінку на YouTube-каналі «Суспільне Вінниця», вкладка «Українське радіо Вінниця» і заодно й переглянете там нашу програму. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую. Дякую.